Усім привіт! В продажі Audi A чотири в кузові B шість. Машинка пригнана з Німеччини. Вже поставив на український облік. дві тисячі перший рік виготовлення. Двигун один і шість M P I. В гарному збереженому стані. На легкосплавних дисках. Зимова резина. Збережений охайний салон. Стан багажника. Запаска, домкрат, ключ. Все в наявності. Задні парктроніки. Передні склопідйомники, регулювання дзеркал. В такому стані переднє водійське сидіння. Автомобіль на кліматі, п'ятиступка, механічний ручник. сто шістдесят одна тисяча пробігу. Двигун працює рівненько. Присутні такі сервісні відмітки. Кого цікавить, телефонуйте. Машинка знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також в наявності є інші моделі в бюджетному сегменті. Всім гарного дня, до побачення.